Мої вітання. В ефірі телеканалу ВІККА «Час контакту» і мій співрозмовник сьогодні – міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Напередодні в нашій студії був директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін. Говорили ми про планування будівництва на Митницькому узбережжі. Хочемо продовжити цю тему з вами. З директором профільного департаменту ми обговорили певні проєктувальні моменти, про них уже, думаю, годі говорити. На вашу думку, чи є в цьому питанні якась інша складова, можливо, політична, про яку говорив сам директор департаменту?
Ви знаєте, мені надзвичайно прикро, що гарну справу деякі політикани, не політики, а політикани хочуть перетворити як у те, що у міста хочуть вкрасти набережну. Шановні друзі, ми хочемо зробити окрасу міста і побудувати набережну, яка буде окрасою. Ми залучили найкращих фахівців України з Харківського інституту. Хто був у Харкові у парку Горького? Це один із найкращих парків в Україні. І я запевняю наших телеглядачів, що я прийшов будувати, і я зроблю так, що наше місто і Митниця буде найкращим мікрорайоном. І це буде гарна, чудова набережна, це будуть велодоріжки, це будуть тротуари, це будуть пішохідні доріжки, це будуть велопарковки, це будуть місця для відпочинку, громадський простір. А можливо, комусь не хватило земельної ділянки там отримати деяким, то я скажу відверто, то ми їм не дамо. Ділянки будуть продаватися виключно на аукціоні. І кожен громадянин нашого міста буде знати, що будується на тому чи іншому шматку нашої землі.
Я вас почула. Зрештою, у своєму Фейсбуці ви анонсували скликання позачергової сесії депутатського пленарного засідання. В п'ятницю виконком ухвалив уже цей детальний план. Перед тим подавалися ще певні проекти рішень від інших депутатів, які йому дещо протирічили. Що буде на сесії? Чого очікуєте взагалі від засідання?
В першу чергу я хотів би разом з громадою обговорити це питання, щоб кожен житель нашого міста, тому що Дніпро – це не тільки надбання митниці, Дніпро – це надбання всіх черкасців. Значить, кожен житель нашого міста повинен взяти в обговоренні цього проекту. Значить, сесію я скликав для того, щоб не розповідати про якісь утаємничені рішення, щоб не розповідати, що це рішення приймалось там і не було трансляції за технічних причин, щоб пояснити громаді, тому що ми прийшли і діємо відкрито, діємо відверто і діємо правильно. Моя команда прийшла для того, щоб будувати місто, щоб розвивати місто. Я розумію, що деяким сьогодні політичним силам вигідно, щоб нічого не працювало, щоб рейтинг міського голови не ріс. І вони хочуть зупинити розвиток міста, але їм це не вдасться. Ви знаєте, я хотів би розповісти одну Деталь із свого життя. Коли в Каневі, коли я керував підприємством «Нібулон», коли ми хотіли побудувати елеватор. Ми пройшли громадські слухання, вони позитивно оцінили. Ми хотіли побудувати набережну. Ми до цих громадських слухань побудували тротуари, побудували доріжки, побудували декілька зупинок, подарили комп'ютери в школи, і громада позитивно сприйняла це. І на протилежному боці Дніпра ми б хотіли побудувати елеватор і побудувати зразкову набережну. І коли не хватило одного голоса депутатського, а потім ці депутати прибігли до мене і за певні преференції фінансового характеру сказали, що на слідуючій сесії вони будуть голосувати, ми відмовилися від цього проєкту. І цей елеватор стоїть зараз в Переяславі. І він не знаходиться зараз в Черкаській області, а міг би бути окрасою Черкаської області, і набережна могла бути окрасою нашої області. Оце мені нагадує цю ситуацію зараз з занедбаною територією цього мікрорайону, з будівельними купами сміття, шприцами, з зборищем безхатченків та наркоманів, з очеретами і все. Шановні друзі, громада буде мати найкращу набережну. І ми це доведемо.
Ще щодо очікувань з приводу пленарного позачергового засідання. Деякі депутати анонсують, що будуть просити про скасування містобудівних умов. Що будете робити із таким підходом?
Я скажу, кожен депутат має право ініціювати будь-яке рішення. Але на сьогоднішній день я вважаю, що наші рішення всі є законними, і ми будемо діяти відповідно до норм чинного законодавства.
Угу. А з приводу виконавчого комітету в соцмережах також іде досить активне обговорення саме цього, як називають, темного засідання виконавчого комітету, і дехто із політиків черкаських уже анонсував також відставку, ну, прохання про відставку цього складу виконавчого комітету. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я повинен сказати так. Мені цікаво, ті, хто анонсували, які голосували за Соснівку, за те, щоб знищити Соснівку, і анонсували розпуск виконавчого комітету, чи вони не саморозпустилися тоді після тих ганебних голосувань? Я вважаю, що нинішній склад виконавчого комітету – це найкращий виконавчий комітет з часів незалежності, з часів існування нашої країни і з часів розвитку міста Черкаси. Цей виконавчий комітет протягом 1,5 року показав свою дієздатність, показав результат роботи, і на сьогоднішній день 70% жителів міста Черкаси довіряють міському голові і виконавчому комітету в прийнятті рішення. Зупинити розвиток міста Черкаси нам ніхто не завадить. І ми будемо звертатися до громади. Я зараз звертаюся до громади, щоб вона прийшла на сесію і завадила окремим політиканам розпустити виконавчий комітет.
Теоретично, якщо, зрештою, от таке прохання про відставку цього складу пройде і отримає належної підтримки, на вашу думку, із новим складом, чи вдасться вам якось спрацюватися?
Ви знаєте, я в першу чергу хочу сказати, що зупиняється розвиток міста, якщо таке рішення буде прийнято. Але, на жаль, деяким, ті, які підписуються, не розуміючи чого, не розуміючи і не зайшовши в професійну дискусію, а просто роблячи гучні політичні заяви. Шановні друзі, я не політик, я господар міста, в першу чергу, я господарник. Я прийшов будувати, я прийшов робити блага для черкасців, я прийшов працювати для того, щоб наше місто розвивалося. І я з цього шляху не зійду, і шантажем, я скажу відверто, мене не злякати, що потрібно повернути тим чи іншим посади, потрібно те чи інше віддати комусь. Шановні друзі, я не прийшов торгувати черкаською землею. Я прийшов працювати для громади міста Черкас.
Почула вашу позицію, давайте трошки відійдемо від політики, охолонимо і розкажіть мені, будь ласка, на вашу думку, як господарника, як ви завжди себе позиціюєте, як ви бачите майбутнє набережної Черкас, зокрема Митницької?
Майбутнє набережної – це в першу чергу спортивно-оздоровча набережна. Це тротуари, це велодоріжки, це місця для відпочинку, це ніякого будівництва в 100-метровій зоні, це очищення сьогодні території на пляжі Живчик, щоб русло могло нормально рухатися, тому що там є дві водосточні труби, і ми повинні цю територію зробити комфортною, щоб вона була в належній санітарній зоні. Моє бачення набережної – це в першу чергу повинна бути набережна, вона повинна бути окрасою міста. І ми не маємо права залишити наступним поколінням будівництво будинків на набережній. Ми не маємо права цього зробити. І ми реально підійшли до цього, що виключно в 100-метровій зоні жодного будівництва. Тому що окремі політики, не розібравшись, не читаючи рішень, сьогодні роблять гучні заяви, що хтось хоче вкрасти набережну Черкасів. Шановні друзі, я відверто заявляю, що жодного метра в 100-метровій зоні побудовано не буде, поки я буду міським головою.
Я вас почула, і з таким баченням, чи співпадає воно із тим проектом, який розробив Харківський інститут, чи буде саме так, як ви бачите?
Я вважаю, що це один із найкрасивіших проєктів, який пропонувався за всю історію. Можна намалювати, ви знаєте, що хочеш. Можна намалювати аквапарки, космодроми і ще багато чого, де не втілювалося. Але, на жаль, я міський голова не малюнків, я міський голова справ.
І я буду робити справи. І, знаєте, я закликаю громаду до обговорення. Я думаю, що ми призначимо громадське обговорення на території митниці, щоб ті, які тільки зі сторінок соціальних мереж пишуть, щоб вони прийшли, подивилися, а що там зараз відбувається. А там тони будівельного сміття, десятки тисяч тонн піску, які крадуть постійно, очерети, шприци і багато-багато непотребу, то, який потрібно навести лад. Я розумію, що комусь це не подобається, що справи йдуть на краще і що місто розвивається. Але місто розвивалось, місто розвивається і місто при нашій команді буде розвиватися.
Нагадаю, що в ефірі телеканалу ВІККА триває програма «Контакт». Мій співрозмовник сьогодні – міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Говоримо про планування будівництва на Митницькому узбережжі. Пане Анатолію, давайте продовжимо. Із директором профільного департаменту ми поспілкувалися про будівництво від вантажного порту і до вулиці Жужоми. Поки що ніхто не обговорює те, що планується від Жужоми і до дамби. Чи можете нам анонсувати, що там може бути?
Спортивно-оздоровча набережна, пляж Пушкінський, як ви знаєте, да? Це вдалий проєкт влади. Ми хочемо декілька пляжів зробити на наступний рік. Майданчик для кросфіту, поле для волейболу, для занять, бігові доріжки. Тобто жодного зауваження, можна сказати, жителі міста не здійснили за питання цього обговорення. От моя думка, що ми повинні рухатися в цьому напрямку. Можна намалювати гарно, можна намалювати двірці різні, можна намалювати палаци, ще щось можна намалювати. Тільки мені цікаво, з інвесторами хтось радився, які готові там будувати, чи не готові? Знаєте, якщо на сьогоднішній день популізм переможе здоровий глузд, то я вам відверто скажу, згадаєте мої слова, залишаться пляшки, залишиться сміття, і набережної ми не будемо мати такої, як ми хочемо її зробити окрасою.
Ви сказали щойно про інвесторів, що з ними ніхто не спілкувався. Чи спілкувалися ви вже з певними інвесторами, які готові зайти і збудувати ті об'єкти, які плануються, наприклад, Харковом?
Ви знаєте, я постійно на зв'язку з інвесторами. І це говорить про ту кількість нових робочих місць, які нам вдається створити в місті Черкаси. Цей завод «Сатурн», цей завод «Укравіт», це і Юрія Фарм, це і інші заводи, це близько 2500 робочих місць. І я постійно спілкуюся з інвесторами на рахунок соціальної складової. От я відверто скажу, от будівельники, наприклад, приватне підприємство «Надія», яке будує за власний кошт тротуар на митниці.
Компанія «Райагробуд», будівельна компанія, яка будує по вулиці Героїв Дніпра, не пам'ятаю точно за адресою, комплекс «Перлина Дніпра», також будує тротуар. От ми спілкуємося, я кажу: шановні друзі, ви прийшли в місто, і я прошу вас зробити місту подарунок у вигляді тротуара, у вигляді велопарковки, велодоріжки, багато таких соціальних проєктів. І я думаю, що ми знаходимо порозуміння.
Якщо все ж таки депутати погодять той проект, який є, і пустять хід до робіт, коли теоретично він може втілитися повноцінно на митниці?
Теоретично, я думаю, що ми повинні розробити проєкт відповідно до цього детального плану і починати потихеньку втілювати. Але я вам відверто скажу, пам'ятаєте, яма на території набережної, яка була близько 4 чи 5 років. Деколи мені директор дирекції парків приніс і каже, 3,5 мільйона коштів потрібно, щоб відремонтувати там і зробити. Водолази, обстеження. Ну, я як господарник, ми подивилися, і ми силами наших комунальних підприємств зробили це, можна сказати, за невеличкі, за смішні кошти. І 3,5 мільйона коштів громади ми зекономили. Я думаю, що кожен громадянин нашого міста повинен знати, скільки коштує квадратний метр бруківки, скільки коштує велодоріжка, скільки коштує облаштування парку чи скверу. І тим злодіям, які хочуть заробити на бюджеті, ми не дамо цього зробити. Я думаю, що правоохоронні органи дадуть відповідну оцінку.
До слова про злодіїв, напередодні під час своєї прес-конференції ви вже згадували про певних злодіїв, але, звісно, меншого масштабу, які розкрадають плитку, зокрема на вулиці Героїв Дніпра і на бульварі Шевченка. Про які масштаби взагалі йдеться і як це відбувається?
Ну, я скажу так, коли я приїхав на вулицю Героїв Дніпра і дивлюсь, свіжа, можна сказати, свіжа будівельна тачка, і немає там десятку квадратних метрів тротуарної плитки. Коли поспілкувався з підрядником, він каже, за час будівництва вкрадено 300 квадратних метрів плитки. От, шановні друзі, ну до чого ж ми йдемо? Там вкрали планки від зупинки для тролейбусів, там вкрали піддон плитки, там вкрали лавку. Ну ми ж живемо в цьому місті. Наші діти народжуються в цьому місті. Давайте ж будемо думати не тільки про свої блага особистого двору, тому що цю плитку ж, я думаю, що хтось постелив в своєму подвір'ї. А давайте будемо думати про блага нашого міста, давайте будемо робити його ошатнішим, давайте будемо робити його охайнішим, давайте будемо розвивати культуру серед жителів нашого міста.
Чи зверталися до правоохоронців з цього приводу?
Ви знаєте, на жаль, поки розслідують правоохоронці ці всі інциденти прикрі.
Угу. Поки що результатів ніяких немає.
Немає.
Я вас почула, і в нас лишається буквально кілька хвилин, і у вас є можливість звернутися до депутатського корпусу і до громадськості з приводу позачергового пленарного засідання, на якому, зрештою, вирішиться доля Митницької набережної.
Шановні друзі, в першу чергу я хотів звернутися до жителів нашого міста Черкаси. Я, як законно обраний міський голова, в першу чергу дію в межах і інтересів жителів міста Черкаси. Наше завдання – будувати наше місто, наше завдання – розвивати наше місто. І який посил ми дамо, так воно буде розвиватися наступні роки. Я звертаюся до наших шановних і до моїх колег. Я прошу, щоб здоровий глузд переміг у першу чергу перед популістичними заявами. Я звертаюся до громади міста прийти на сесію і не дати окремим політичним силам, які зазнали поразок на попередніх виборах, не дати змінити майбутнє нашого міста.
На жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Дякую вам за щиру бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися.
Дякую.
До зустрічі!